Я думаю, кохання – це не квіти, не місячні прогулянки вночі. Кохання – це дивитися, як діти дрімають в нього тихо на плечі. Кохання не в красивих подарунках і навіть в незакоханих словах, не в пристрасних, солодких поцілунках, а в сяючих, турботливих очах. Кохання у горнятку з теплим чаєм, у витримці і вмінні промовчать, у тому, що так рідко помічаєм і часто забуваємо сказать. Любов не у стрункому її стані, а в променях на кутиках очей. Кохання – це не те, що на екрані, а глибоко у душах двох людей. Любов у суперечках і прощенні, у помилках і вмінні пробачать. Кохання – це не мить одна натхнення, це вічність, що навчає нас чекать. Чекати, поки станемо мудріші, бо молодість з роками промайне, турботливе, сімейне, мовчазне. Кохання в сивині, на сивих скронях, у зморшках і у тихій хрипоті, в турботливих, натруджених долонях, незмінно найтепліших у житті. Автор слів Інела Огнєва.